Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Зараз будемо говорити про те, що відбувається на Херсонщині. Російський диктатор Путін заявив, що жителів Херсона потрібно вивезти з міста. Лідер окупантів заявив, що депортацію жителів, як повідомляє «Українська правда», депортацію жителів Путін прикриває нібито турботою про людей. За словами президента країни-агресора, цивільне населення не повинно страждати від обстрілів, від наступальних, контрнаступальних та інших заходів. Ось така у нього заява. Спробуємо зараз зрозуміти, що відбувається на Херсонщині. На зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Олег Батурін, журналіст із Каховки. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Що ми розуміємо ось про це відселення жителів Херсонщини? Нещодавно було повідомлення, що, зокрема, навіть Нову Каховку хочуть відселити, хоча вона розташована на лівому березі Дніпра. Що відбувається там із цим?
Не тільки Нову Каховку, а і всі населені пункти, які розташовані вздовж узбережжя лівого берега від Голої пристані до Верхнього Рогачика, як говорять самі окупанти, вздовж приблизно 15-кілометрової зони від берега. Хоча по факту ці всі процеси відбуваються і в більш таких глибинних степових населених пунктах, але тим не менш дійсно неподалік від берегової зони. Цей процес триває. Лише 4 листопада, за повідомленнями окупаційної адміністрації міста Каховка, з цієї громади вивезли близько 700 жителів, і сьогодні там на центральну площу привезли теж велику кількість транспорту. Очевидно, що ця вистава триватиме і сьогодні. Там, до речі, вчора дуже активно це все фільмували, знімали для своїх сюжетів цей весь процес. Дійсно, там були охочі взяти в цьому участь, тобто людей певну кількість вони дійсно назбирали. А от ця евакуація, або я її більше називаю депортацією, вона все-таки має такі, ну, певні ознаки, добровільні ознаки, от, але вони всіляко людей підштовхують до цього, тобто фактично примушують. З іншого боку, хоча окупанти підкреслюють саме добровільний такий характер цієї евакуації, Вони роблять все можливе, щоб люди самі виїжджали і тікали зі своїх рідних міст та сіл. Дивіться, один приклад. Дуже активно зараз продовжується процес заселення, такого масового заселення російських військових в будинки місцевих жителів. Вже дуже багато таких фактів є, коли люди там повертаються додому, або вони знаходяться у себе вдома і їх просто виганяють звідти російські військові. Вони кажуть, ми будемо тут жити. Тобто люди опиняються на вулиці, їм робити нема куди подітися. Деякі люди дійсно в такому разі погоджуються на евакуацію, розмірковуючи, що, можливо, ми там десь будемо якийсь час знаходитися на території Росії, там буде трошки спокійніше, принаймні там буде якийсь дах над головою. З іншого боку, навіть ті, перше, спочатку ж вивозили дітей, як ми пам'ятаємо, коли вони це називали ще не евакуацією, це десь перша половина жовтня була, то дуже багатьох дітей дорослі не можуть знайти. Тобто от в тій першій хвилі, коли вивозили саме дітей на так званий відпочинок, на навчання до Криму, до Краснодарського краю Росії, вони десь зникли. Багато людей їх не можуть знайти. Тобто це також, як на мене, є підтвердженням того, що це має ознаки саме депортації.
І відповідно політики геноциду. Скажіть, що відбувається у місті, у Херсоні? От ви розумієте, чому росіяни знімали прапор із ОВА? На що вони це робили?
Я тут погоджуюсь з висновками військових про те, що це є якоюсь чи пасткою, чи якоюсь такою сумнівною історією, оскільки справа в тому, що на будівлі ОДА зник російський триколор, а на багатьох інших будівлях в центрі Херсона він не зникав. От, що досить так дивно виглядає. Також була інформація про те, що нібито з будівлі Херсонської обласної адміністрації місцеві жителі, місцеві мародери виносять меблі, грабують майно, яке там знаходилося чи залишалося в цій будівлі. Хоча я припускаю, що це могли бути самі росіяни, які перевдягнулися в цивільне. І, до речі, таких фактів зараз по Херсону дуже багато, коли російські військові, вони ходять в цивільному одязі. І насправді російських військових, що в Херсоні, що на правобережжі Херсонської області залишається дуже багато.
А чи є припущення, на що вони перевдягаються в цивільне? Чи може це бути, не знаю, потім пасткою, якщо ЗСУ будуть входити в місто?
Якщо подивитися на те, на от цей весь інформаційний шум навколо ситуації на правому березі, як показово росіяни і проводять евакуацію несподівано, так, і всіляко її про неї розповідають, пропагують і підкреслюють, що це робиться саме для безпеки нібито цивільного населення, то я думаю, що це, власне, історія дійсно про якусь можливу пастку, щось росіяни дійсно задумали. От, мене тут більше насправді тішить і заспокоює те, що це все розуміють, безумовно, і Збройні Сили України. Я думаю, що нашим, українцям варто не забувати про довіру до наших Збройних сил. Я думаю, що вони розуміють чудово, що задумали або що можуть задумати росіяни насправді в Херсоні. От. Але я думаю, що якісь буквально найближчими тижнями ми дізнаємося більше про причини цієї евакуаційної істерії окупантів.
Скажіть, а куди взагалі переходить евакуація, скажімо так, назвемо її так, самого адмінцентру, так, самих колаборантів, де вони тепер будуть розміщуватися, де вони тепер будуть сидіти, куди, грубо кажучи, вони свою столицю, так би мовити, перемістили?
Вони самі вже повідомили про те, що частина міністерств Херсонської області вже переміщені, наприклад, в курортне місто Скадовськ, а також в місто Генічеськ. Вони самі про це говорять, і там так зване міністерство соцтруда, щось, і подібні там Мінобразування, ці всі фейкові утворення, вони знаходяться там. От. Тим не менш, на лівому березі продовжується процес призначень нових гауляйтерів, там, нових керманичів окупаційних адміністрацій. От буквально днями росіяни засвітили фактичного гауляйтера Каховської окупаційної адміністрації. Тобто ми всі знаємо про те, що Каховкою керує, росіяни призначили керувати Павла Філіпчука, місцевого колаборанта, відомого багатьом.
Насправді ж, фактичним керівником цієї окупаційної адміністрації є росіянин з депресивного сибірського поселення Тайожний Красноярського краю, з таким типовим православним російським іменем Раушан. От. Він фактично керує зараз окупаційною адміністрацією. І, в принципі, за такою схемою багато окупаційних адміністрацій на Херсонщині і діяли, і працювали. Окупанти призначали формальним головою якоїсь адміністрації місцевого, його заступником або першим заступником ставили росіянина, і фактично цей росіянин насправді всіми керував.
А є повідомлення те, що так зване Міністерство культури Херсонської області вивозить із музеїв цінні речі, цінні експонати. Що відомо про це? Чи розуміємо ми, про які саме експонати йдеться, що перебувало в музеях? Це, зокрема, Херсонський обласний краєзнавчий музей та Херсонський обласний мистецький.
Ви знаєте, про ці музеї вже досить багато говорилося і повідомлялося, але крім того, що дійсно росіяни пограбували і вивезли, ну, принаймні частину майна цих музеїв, вони ж також пограбували і на території, в інших громадах Херсонщини також подібні заклади. Наприклад, на лівому березі буквально цього тижня вони розграбували і вивезли в невідомому напрямку фонди Новокаховської картинної галереї імені Альбіна Гавдзинського. Також поки що невідома доля Каховської філії Херсонського обласного краєзнавчого музею. Там один із кращих на Херсонщині музеїв по наповненню своїх фондів. Він такий справді цікавий, оскільки в Каховці, як відомо, народився композитор вірменського походження Спендіарян, і там є деякі унікальні експонати, пов'язані з цим композитором. Ну, тобто там є чим було чим поживитися окупантам. Я боюсь, що і в Каховці нема поки що точних даних про долю Каховської цієї філії, але я боюсь, що її могла спіткати або може найближчим часом спіткати доля Херсонського обласного краєзнавчого музею.
Скажіть, якщо ми повернемося до вивезення, до депортації наших громадян з Херсонщини, були повідомлення, що аж у Ямало-Ненецькому автономному окрузі Росії створюють спеціальні оперативні штаби з розміщення і облаштування мешканців України, яких повивозили. Це крайня північ, це взагалі задвірки Росії, і не лише через те, що це далеко, там фактично і цивілізації не сильно то і є. Що ми знаємо про те, куди вивозять херсонців, чи є якась інформація ось про це?
Дійсно, херсонці вивозять на територію Росії. Спочатку окупанти це приховували або заперечували, ну, розповідали там про те, що в Крим вивозять. Але з самого початку такої активної фази евакуації вони вже і не приховували про те, що мова йде саме про Росію. Самі організатори, ну, тобто самого технічного процесу організації цих автобусів, там перевезення і так далі, навіть вони не знають дуже багатьох деталей, наскільки це, куди це конкретно і так далі. Тому люди в більшості, ну майже в усіх випадках вони їдуть в прямому сенсі в невідоме. Тому що їм про це не говорять або говорять одне, а по факту воно виходить зовсім інше. Я знаю про те, що деяких людей дійсно в Краснодарський край багатьох поперевозили, і окупанти засвідчували цих людей в своїх численних відеосюжетах, але також їх вивозили деяких людей і в таку глибинку російську. Я знаю, що деякі, там же ж з правого бережжя Херсонської області дуже багато місцевих колаборантів, вони встигли повтікати. От. І вони, ну, як місцеві жителі розповідали, переповідаючи діалоги з ними, що вони сподівалися, що вони там зможуть переїхати в Санкт-Петербург чи в Москву, ну, в якісь такі ситі російські міста, але їх спіткало дуже жорстоке розчарування. Тобто, от я чув випадки, коли деяких відправили туди там на Урал чи за Урал, але навіть в великих тамтешніх містах їм не виявилося місця.
А чи розуміємо ми от логіку цього? На що вони це роблять? Це саме якби політика геноциду, чи вони хочуть якусь робочу силу там мати? Що вони роблять з нашими громадянами?
Ну, тут можна лише припущення якісь робити. Ну, власне, воно лягає в головне і в першу чергу, це все лягає в логіку цих депортацій, які проводила Росія або Радянський Союз ну, всі попередні десятиліття або там в 20 столітті, як це відбувалося. Дійсно, їм не цікаво цих людей заселювати десь в великих містах, де і свої живуть там непогано, і зайві люди їм не потрібні. А от Росія велика, їм треба там осваювати ці території, там, ну, просто фактично кидають людей на призволяще, як це було багато разів. От, і мене більше хвилює насправді, що стоїть за саме вивезенням, тобто не що вони хочуть зробити зі своїми територіями або з людьми на території Росії, а що вони хочуть створити і навіщо вони це роблять на Херсонщині. От це питання мене більше якось турбує, але теж на нього чітких відповідей немає. Я сам, до речі, пригадую, коли виїжджав з окупованої Херсонщини, і дуже багато людей, які теж були свідками цих спілкувань на російських блокпостах, росіяни відмовлялися ж пропускати людей з Херсонщини, мотивуючи це тим, що в Херсоні спокійно. Повертайтеся в Херсон, там гарантовано спокійно. Тобто, ну, насправді у них постійно, ледь не щотижня змінюються дискурси, змінюються якісь завдання. От. І я думаю, що навіть багато хто з виконавців на місцях навіть не розуміють причин цього всього. От. Звісно, звільнені будинки заселяються російські військові. Мені колеги розповідали про такий випадок в Новій Каховці, коли набрали автобус з охочими там евакуюватися на територію Росії. Люди вже виїхали, автобус виїхав з Нової Каховки, і хтось комусь повідомив телефоном, що ваші квартири, ваші будинки вже заселяються російські військові. І люди просто примусили водія зупинитися, розвернутися, побігли додому, і дійсно вони переконалися, що ледь вони вийшли за межі свого будинку, тільки но виїхали з міста, як їхні приміщення, їхні оселі зайняв хтось інший. Ну, в першу чергу, росіян дуже цікавлять, знаєте, будинки, які мають або якісь міцні підвали, де є сауни, тобто такі от будинки заможних місцевих жителів, вони експропріюють в першу чергу, а в селах вже задовольняються тим, що є.
Пане Олеже, дякую вам, дякуємо, що знайшли час. Олег Батурін, журналіст із Каховки, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про ситуацію на Херсонщині, як і на правому і лівому березі, так і в самому місті. Бачимо, що якісь хитрі речі там замислили росіяни, зняли прапор із ОВА, але віримо в Збройні Сили України і підтримуємо їх. Друзі, на цьому робимо невеличку паузу. Далі новини на Радіо НВ і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.